Ви досі залишаєтеся разом, і можна сказати, що у вас один з найміцніших шлюбів в українському шоу-бізнесі. Які у вас секрети цих стосунків і як, попри все, вам досі вдається зберігати ці стосунки?
Секретів, напевно, немає. Є просто кохання, це перше. Друге, у нас є діти, у нас є спільні відповідальності. І третє, у нас є така домовленість, що ми все розказуємо. Тобто, щось тебе турбує, хочеш істерику закатати, будь ласка. Тобто робити це вчасно, тоді, коли хочеться, казати все, як є, розповідати, ділитися. Тобто це не має бути як він мій тато або я його мама, що страшно щось сказати, страшно образити, там іще щось. Тобто ні, ми просто кохаємо один одного, але ми при тому друзі, ми при тому спільно.